Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Карта дня для нас Імператриця. Що у нас тут на дні колоди? Відлюдник. Два старших аркана. А старші аркани – це завжди важливість. Про важливість того, що ми робимо, що відбувається, що ми думаємо, про наслідки. Ну, імператриця – це чудовий аркан. Це жінка-берегиня. Можливо, це ви. Жінка, до як-, з якою радяться, з якою затишно, і яка про всіх дбає. Ви як мама, ви як бабуся, ви як дружина. А можливо, це жінка в вашому житті, ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся. І вона сьогодні буде в вашому житті, буде як порадниця, буде як, як жінка, яка зробить щось для вас приємне, буде, ну, буде в вашому житті брати участь, яку вже підставляєте самі. Або, якщо ви імператриця, ви така жінка, може для когось це знайомство сьогодні з такою жінкою. Якщо ви така доросла жінка, для когось це вагітність, до речі, може бути. Якщо це ви доросла така жінка, ну, то, можливо, це такі клопоти, коли вдома щось робите, створюєте затишок, ну, плануєте вечерю. Ну, тобто навколо вас все, вас, до вас телефонують, ви телефонуєте. Ну, навколо ваша сім'я крутиться навколо вас. Ви є центр вашої сім'ї. Жінка, яку поважають, жінка, яка, ну, от, імператриця – це найкраща жінка. Вона мудра, вона розумна, вона красуня, вона найкраща господиня. Тобто в неї немає негативних якостей. Тобто може програтися як людина, як жінка, а може програтися як енергія достатку, добробуту, процвітання, коли справи рухаються, все вдається. Це також краса. Це все, що пов'язано з красою, можливо, процедури, б'юті-процедури. Ви йдете до перукаря, можливо, ви міняєте стиль, можливо, це вдома щось ви прикрашаєте, ем, створюєте отакий сімейний затишок. Ну, от, це е, творчість, все, що стосується творчості.
Також це може бути і природа, коли от, ну, кожного в нас своя ситуація, таке відчуття єднання з природою. Ну, от взагалі дуже-дуже класний, позитивний е, аркан. Таке м, божественна жіночність, чуттєвість, родючість, творчість, краса. На дні колоди відлюдник. Відлюдник – це пошук, пошук істини, пошук себе, е, самоаналіз, споглядання на що, на ситуацію, відсторонення від чогось, щоб оцінити реальну ситуацію. Для когось це самотність, ну, для когось це пошук себе. І от, можливо, ви от в такому стані, і от імператриця, хто вона для вас, мама, бабуся, чи це ви, а це ваша половинка, вона вас підтримає, вона вам допоможе, вона підкаже, вона дасть пораду, вона полегшить оце ваш цей стан. Або, можливо, це ви були в такому стані, ви шукали вихід з якоїсь ситуації, ви шукали інформацію, ну, щось вам було незрозуміло. І сьогодні, тому що на дні колоди це фон. І от сьогодні саме ви зрозуміли, що ви хочете, як вам це втілити. Ви знайшли варіант, знайшли відповідь. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Ще один старший аркан. Нічого собі. Старший аркан судження тут він називається. Ну, допоможе, знаєте що, це може бути звістка з повітря, телефонний дзвінок, смс-ка, хтось вам щось скаже. А може бути таке пробудження, розуміння наше, знаєте, от таке е, м, переродження, оновлення, коли ми от прокинулися зранку і розуміємо, що ми хочемо, що ми хочемо міняти, що ми хочемо втілювати, як ми хочемо, щоб було. Ось таке пробудження, переродження. Що нам буде заважати? Розуміння. Знаєте, от коли я розумію, от тим більше, що у нас на дні колоди був е, старший аркан, який в пошуку чогось, то от судження – це якраз і є, коли ми розуміємо, що ми хочемо. Ми знайшли те, що ми шукали. Що нам буде заважати?
М, п'ятірка мечів. Нічого собі, заважати буде, знаєте, така е, сварка, суперечка, агресія, ну, конфлікт, ворожість. І то по відношенню до вас хтось от буде колоти, говорити щось, критикувати. Знаєте, бо мечі – це така дуже гостра, вони гострі, і от це така прям, прямолінійна розмова, вияснення відносин, ем, таке, ну, от, ворожість, стрес, конфлікт. Хтось, можливо, буде вас критикувати, комусь не подобається те, що ви робите. Ну, імператриця – старший аркан. Імператриця – це жінка, яка вона не може ні хотіти поганого, ні бажати поганого, ні робити поганого. Тому не звертайте увагу, можливо, то заздрять люди. Ну, можливо, вони би також хотіли бути, мати ваші можливості, ваші ресурси. І тому вони так намагаються, знаєте, підгавкувати збоку. Не звертайте на них уваги. Заховаємо. Рухайтесь в своєму напрямку. У вас є судження, у вас є розуміння, у вас є таке пробудження. Тому втілюйте свої задуми. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Вдалого, цікавого. Ну, по імператриці це настільки такий широкий спектр всього, що я бажаю вам процвітання, успіху, щоб справи ваші просувалися, вдавалися, щоб все, що ви сьогодні за що не бралися, все було успішним, вам в радість, легко, позитивно. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Завжди читаю, завжди чекаю. Ставте, будь ласка, свої вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, почуємось. Па-па.